Доброго ранку, доброго дня! Все навкруг добрим, хай буде щодня. А давайте, малята, ми сьогодні з вами згадаємо все, що ми знаємо про сім'ю. У кожного із вас є сім'я. Сім'я – це батьки і діти. Вони живуть разом, люблять і поважають одне одного. У кожної людини є батьки. У вас є тато сильний і мама. А у них є свої батьки. Для вас це бабуся і дідусь. А у дідуся і у бабусі свої батьки. Для вас це прадід і прабабуся. Батьки, діти, бабусі, дідусі, прадіди та прабабусі – це родина, рід. Ось ми, малята, з вами і згадали все про сім'ю, а зараз я пропоную зробити оберіг віночок для своєї родини, щоб вона була міцною та дружною. Для роботи нам потрібно осінні листочки, кільце, вирізане з картону, клей та ножиці. Приступаємо до роботи. Будемо плести з листочків гарний оберіг віночок. В ньому вся моя родина, в ньому наша єдність і сила. Ось листочок мама, ніжна, лагідна і мила. А ось цей листочок тато, сильний, добрий, справедливий. А ось цей листочок мій дідусь. Він найстарший, наймудріший, дуже поважний. А ось бабуся, листочок прекрасний, як сонечко ясне. Є листочок братик, а може і сестричка. А калина в центрі – це я, невеличка. Оберіг віночок, захисти родину, щоб росла у мирі кожна дитина. Ось такий, малята, віночок вийшов у мене. А у вас? Я буду з нетерпінням чекати на ваші фото з вашими віночками. А зараз, малята, до побачення, до нових зустрічей!